Всім привіт! Давайте разом з вами зробимо ось такий світильник з грибами. Так, для нашого світильника нам потрібно перш за все якась гарна така коряга красива. Дивіться, яка у мене. Оп. Так. Потім мох у мене два вида. Ну, я взяла ось грибочки ось такі. От. Зараз ще і отаких ще пару мухоморчиків добавлю. Значить, два ось такі буде грибочки на декор, два ось такі мухоморчики, ось божі коровки. Так, ну і, звичайно, гарячий пістолет і гірлянда. Так, з чого ми починаємо? Перш за все, давайте ми порахуємо, скільки у нас буде грибочків, скільки нам потрібно буде шапочок зробити на грибочки. Зараз ми порахуємо. Я ось раз, два, 19, 20. Значить, ми будемо зараз відсаджувати одразу 20 шапочок. Беремо якусь дощечку, беремо пістолетик гарячий, зараз він нагріється. От, і будемо зараз відсаджувати шапочки наші, щоб були вже готові. О, і отак відсаджуємо з клея шапочки, він тоді розпливається і робиться кружечок. Такі от формуються шапочки, вони самі по собі. 4, 5. Так, шапочки відставляємо. Тепер що ми робимо далі? Значить, беремо нашу корягу, беремо нашу гірлянду і формуємо тепер ніжки грибочків. Значить, беремо, де в нас лампочка, складуємо проводок вдвоє і отак скручуємо ніжку. Тобто у нас виходить ніжка, а лампочка зверху. Отак. Отак от виходить ніжки, лампочка зверху буде і отак повністю всю-всю гірлянду робимо. Так, отже, гірляндочку я скрутила, так, ніжечки поробила. Тепер що ми робимо далі? Тепер ми беремо і приклеюємо до коряги нашу всю гірлянду. Отже, починаємо з чого? Нам потрібно приклеїти сам механізм. Значить, так як у нас він на батарейках, і нам потрібно буде, може, колись міняти батареєчки, тому ми кришечкою клеїмо на ту сторону, щоб ми могли, звісно, відкрити кришечку колись, коли нам буде потрібно, і Поміняти батарейки. Значить, зараз ми гарненько приклеїмо до нашої коряшки оцю основу. І тепер що ми робимо? Тепер ми беремо, піднімаємо наші грибочки і приклеюємо по основі. Значить, трішки клею нанесли і тримаємо. Тримати обов'язково, так, як щоб воно не відставало, щоб воно прихватилось до дерева. Ось так ще, отак ще під другим ракурсом покажу, щоб гарніше було видно. Намастили і тримаємо. О, тримаємо, щоб прихватилось. Так, отже, я приклеїла повністю по всій довжині наші ніжки грибів. Тепер що ми робимо далі? Тепер ми беремо і формуємо ніжки. Значить, зараз я показую близько, щоб було видно. Отже, наприклад, ми беремо і отак по всій довжині із самого верху протягуємо клейчиком. І так кожну ніжку. Робимо з однієї сторони так, от, а потім із другої. Так, тепер що ми робимо далі? Тепер ми беремо, ось у нас вже поклеєно все, так. Тепер ми беремо і ми будемо зараз приклеювати наш мох. Як ми це будемо робити? Ось давайте тут покажу, щоб видно було. Беремо це отут, так? Оце отут, де ми клеїли. Ми тут наносимо клей, так, і заклеюємо мохом отак. Тобто, добрий, доця, ребенок проснувся. Оце все ми перекриваємо мохом, щоб не видно було нашої оцієї доріжки, яку ми клеїли. Ми отак все заклеюємо повністю по всій довжині. Нанесли знову клею. Так, і приклеїли мох. От, і так повністю все перекриваємо. Тепер ми знімаємо із дощечки наші шляпки і будемо клеїти їх на грибочки. Ми беремо шляпку, отут пістолетиком Гаряченьким робимо, притуляємо, виямочку робимо, наносимо трішки клею, так, і приклеюємо на ніжку. Так. Пістолетиком гарячим отак притулили, виямочку зробили. І клейщика нанесли. І клеїмо на ніжку. Зараз я покажу, як воно буде у нас. І так робимо повністю по всій довжині усі наші грибочки. Потім будемо далі вже робити. Так, в принципі, все у нас майже готово, але нам ще лишилося прикрасити. Давайте зараз ми включимо, подивимося поки так, а потім ми будемо, дивіться, як файно виходить. А потім ми вже будемо перевіряти, тестувати, дивитися в темноті. Отже, ще у нас є отакий мох, я теж хочу таким мохом прикрасити. От, зараз десь ми попідклеюємо його трішки. Ось можна тут десь так. Ну, так от клеїмо де-небудь, де нам подобається. Ну що, ну пишіть уже, ну, гарно чи ні. Як вам взагалі? Ось, зараз трошки обклеїмо мохом. Так, тепер у нас ще лишився декорчик наш, грибочки. От, і ми зараз будемо грибочки кудись тулити. Ви знаєте, я подивилась, все-таки коричневі сюди, білі гриби наші сюди не катять, тому ми зараз приклеїмо зараз наші божі коровки і пару мухоморів. Отже, я десь отут посеред моху вклею нашого мухоморчика одного. Отут десь другого. О, так, і пару жучків. Так. Ну от і все. Світильник наш готовий. Тепер підемо його включимо в темноті. Ось так виглядає світильник з псилоцибіновими грибами у темряві. Коли темно, коли ви включаєте його. Отака у нас вийшла краса.